Вітаємо вас, шановні радіослухачі!
І запрошуємо послухати черговий випуск радіожурналу «Слово».
Ще серпень лиш прийшов. Про народні назви останнього місяця літа.
Про День святого великомученика Пантелеймона в українському народному календарі.
З історії слова про залізницю, вокзал, станцію, двірець.
Слова покличні, прості і величні.
Ви слухаєте радіожурнал «Слово».
Ось і завітав він до нас, восьмий син року, серпень, останній місяць літа. Пригадуєте у Володимира Сосюри, ще серпень лиш прийшов, а осені дихання вже віє од листків зелених та сумних.
Або у Максима Рильського «Серпень з вереснем схрестили довгі шпаги несмертельні. Перша шпага – жовтий промінь, друга шпага – сірий дощ».
Та й справді, сонце вже повертає на осінь, але ще не в'яне наше красне літо. Буяють зеленню парки, у садах жовтіють, рум'яніють, червоніють яблука, груші, синіють сливи, звисають янтарні фіолетові грона винограду. Але найважливіша прикмета серпня – неозорі поля стиглих хлібів. Українське прислів'я стверджує: згайнуєш на жнива хвилину, втратиш не одну зернину. Саме від тих, хто під час жнив від рання й до смеркання тримав, не розгинаючись у руці серп, і прийшла до нас назва місяця – серпень, пише дослідниця Галина Демчик. Назва ця спільнослов'янська і відома багатьом слов'янським мовам. У білорусів восьмий місяць має назву «жнівень», хоч у деяких діалектах засвідчена й назва «серпень».
Українській мові відомі іще інші назви серпня. Так, у 1904 році етнограф Володимир Шухевич записав на Гуцульщині назву Копень, яка теж пов'язана із жнивами. У цей час зжате збіжжя складають у копи.
Український поет, вчений, член Руської трійці Яків Головацький у розвідці «Поділ часу у русинів» подає назву Кивень, виводячи її від дієслова «кивати». Коні кивають головами, відганяючи гедзів. Ця назва була і у деяких календарях XIX століття, як каже Михайло Кочерган у своїй праці з історії українських назв місяців.
Українські назви місяців за походженням прозорі, вони пов'язані з природним і трудовим циклом українців і цим відчутно відрізняються від російських, які мають латинські корені. Порівняйте, наприклад, березень, квітень, травень, липень, серпень з одного боку і російські март, апрель, май, июль, август з другого. В українському календарі відбилося активне співжиття українців з природою.
Ви слухаєте радіожурнал «Слово».
9 серпня церква відзначає День великомученика-цілителя Пантелеймона.
Він народився і жив у Никодимії у V столітті. Був лікарем, прийнявши хрещення, обернув у християнство і свого батька. Згодом всю свою спадщину роздав бідним. Лікуючи хворих, Пантелеймон ніколи не брав з них грошей. Це не всім лікарям подобалося, і про нього доповіли імператорові Максиміліану, який тоді правив і який був язичником. Святого Пантелеймона схопили, жорстоко катували. Його тіло рвали залізними кігтями, вішали його на дерево і палили ребра запаленими свічками, кидали в казан з розплавленим оловом, топили в морі, давали на розтерзання звірам, та молитва допомагала йому терпіти і жити. Смерть настала лише тоді, коли йому відрубали мечем голову, та навіть тоді, за релігійними записами, з його жил потекла не кров, а молоко.
Християнська церква називає святого Пантелеймона великомучеником-зцілителем, пише доктор філологічних наук Надія Сологуб. А в народі його ще називають Палієм або Паликопом. Як зазначає автор словника української мови Павло Білецький-Носенко, українці вірили, що коли хтось в день Пантелеймона буде жати або возити снопи з поля, то його буде за це покарано пожежею.
Ми вже говорили, що християнські свята тісно переплітаються в українців з природним календарем, накладаються на пори року, доповнюються народною поетичною уявою. У час, коли відзначають Пантелеймона, настають жнива, збирання врожаю. Цього дня наші предки-хлібороби молилися святому Пантелеймону і запалювали перед його образом свічку-громичку, щоб і оселю, і копи у полі зберіг від пожежі. На Пантелеймона люди не працювали, щоб цей святий не спалив складений у копи хліб. Якщо не працювати в цей день, проводити його благочестиво, Пантелеймон допоможе в усьому, охоронятиме людину, оселю, урожай. Трави, зібрані в цей день, є цілющими.
З мовознавчого погляду варто звернути увагу на християнське ім'я Пантелеймон, яке походить з грецької мови і означає милостивий, ласкавий, жалісний. Паралелями цього імені в українській мові є форми Пантелеймон, Пантелій, Панька. Українізовану форму Панько часто подибуємо в українській художній літературі. Видатного українського письменника, сучасника Тараса Шевченка Пантелеймона Куліша часто називали Паньком.
Наступна сторінка нашого радіожурналу з історії слова. Більшість з нас, хоч раз у житті, скористалися послугами залізниці. Слова «залізниця», «залізничний», «залізничник» акцентують увагу на тому, що дорогою в цьому випадку є металеві рейки, покладені на шпали. Російською так і кажуть «железная дорога». Аналогічно в німецькій та інших європейських мовах. На початку епохи залізничного транспорту в російській мові була поширена назва «чугунка», а в українській – «чавунка». Наприклад, в оповіданні Панаса Мирного Лови читаємо: «Увечері він привів її на чавунку». «По чавунці недалеко тут, всього друга станція буде», каже героїня твору Орися своєму чоловікові.
Згодом, за аналогічною моделлю, утворилася назва «залізниця», яка є тепер типовою для української мови, вирізняючи її з-поміж багатьох інших.
Починаємо ми свої подорожі залізницею від вокзалу. Цікава історія цього слова. На шляху до нашої мови вона зазнала помітних змін. Первісно виникла вона в англійській мові. Відповідне англійське слово первісно означало сад для розваг у Лондоні і походило від імені власниці Джейн Вокс. Сучасне звучання слово «вокзал», на думку спеціалістів, набуло під впливом слова «зал» в російській мові, з якої українці запозичили це слово з огляду на те, що Україна перебувала в Російській імперії. Ще в російській мові слово «вокзал» зазнало відчутної еволюції. Спочатку і в російській мові воно означало відповідне місце для розваг і прогулянок. Біля російської столиці Петербурга був відомий Павловський вокзал, який одночасно був місцем розваг і служив залізничною станцією. Значення місця розваг і прогулянок з часом забулося.
Слово «вокзал» спочатку стало позначати залізничний вокзал, тобто будинок для обслуговування пасажирів на станціях залізничного транспорту. Згодом воно стало означати такі будинки і на інших видах транспорту. Сьогодні ми знаємо вокзали залізничні, морські та річкові, автобусні, аеровокзали. Іноді вокзали бувають комплексні. З ім'ям добродійки Джейн Вокс це слово ми вже й не пов'язуємо.
Слово «вокзал» починає активно вживатися в українській мові з другої половини XIX століття. «Я тебе на вокзал проведу», читаємо в оповіданні Панаса Мирного «Лови». У Михайла Коцюбинського «Вранці приїхав до Цюріха, кинув речі на вокзалі, а сам пішов до вечора блукати по місту».
Зараз серед відроджування синонімів слова «вокзал», зауважує мовознавець Віктор Ткаченко, називають слово «дворець» або в іншій формі «двірець». Важко слово «дворець» називати відроджуваним, бо і класична література українська, і українські словники це слово давно фіксують. В цьому неважко переконатися, зазирнувши, наприклад, у відомий словник Бориса Грінченка, словник української мови в 11 томах, у новий словник синонімів української мови. Ось приклад. Приїхали у Львів на дворець з Осипа Маковея. Вікно виходило на залізничний дворець з Володимира Самійленка. Міністр інкогніто прибув. Біжіть, стрівайте на двірці, защебетали горобці з Олександра Олеся.
Коли ваша ласка, дуже прошу прибути о 5 годині вечора на залізничний дворець з Юрія Бедзика. Тут привертає увагу граматичне керування на дворець, на двірці, яке точно відповідає вживанню на вокзал, на вокзалі.
Прийнято вважати, що слово «дворець» у такому значенні запозичене з польської мови. Саме на цій підставі окремі дослідники вважають недоцільним вживати це слово. Вони вважають нормативними слова «вокзал», «станція». Інші, навпаки, відкидають слово «вокзал» як російське.
Насправді, воно не є російським за походженням, але дійсно активно вживане в російській мові. Можна говорити про синонімічність слів «вокзал» та «двірець». Але слово «вокзал» залишатиметься все ж основним, оскільки воно означає відповідні споруди на інших видах транспорту. Двірець здатне позначати лише залізничний вокзал, що й зазначено у словниках. Заходячи до вагону, можна нагадати, що це слово також запозичене з англійської мови, де відповідне слово означає повіз і етимологічне споріднення з українськими словами віз, вози. Ми вже не раз зазначали, що інтенсивність запозичень з будь-якої мови часто зумовлено рівнем розвитку техніки у певного народу. Тут слід сказати, що залізничний транспорт започаткувався і розвинувся в таких країнах, як Англія, згодом Німеччина. Тому до нас багато слів цієї галузі прийшли з цих мов.
Важливу роль на залізниці відіграють провідники. Раніше їх називали кондукторами. Зокрема, це слово є у творах Бориса Грінченка, зокрема в оповіданні «Сам собі пан». Ми можемо встановити, що ці слова рівнозначні. Тут маємо вдалий приклад заміни запозиченого слова «кондуктор» питомим «провідник», яке є, власне, буквальним перекладом першого.
Ви слухаєте радіожурнал «Слово».
Як звернутися до матері, батька, дочки, сина, сестри, друга? Як ви гадаєте, шановний слухачу?
Саме так, як звертаємося до вас ми, застосовуючи кличний відмінок. Отож кажемо не люба матуся чи люба мама, дорогий тато, а люба матусю, люба мамо, дорогий тату. Пам'ятаєте у хрестоматійних віршах Павла Тичини, присвячених відбудові зруйнованого Києва? Люба сестронько, милий братику, попрацюємо на Хрещатику.
Синку, доню, друже, брате, Оксано, Тарасе, Наталю, добродію, пане, товаришу, Іване Петровичу, Юлія Степанівно, саме так звертаються українці. Наша мова зберігає кличну форму впродовж тисячоліть. Це справді окраса української мови.
Варто запам'ятати правильні форми звертання: Анатолію, Юрію, Василю, лікарю, Гаю, краю, Галю, Лесю, а не Анатоліє, Юріє, лікаре, Гає, Лесе, Натале, як часом можна почути. І, звичайно ж, доню моя донечко, а не доне моя донечка.
Як звертатися до Олега? Тут маємо паралельні форми Олегу і Олеже. Мовознавці вважають доцільним форму Олеже вживати в творах історичних із життя давніх епох. В сучасній літературній мові рекомендована форма Олегу.
Нагадуймо нашим діткам, щоб правильно зверталися до вчителів: Вікторе Максимовичу, Олено Дмитрівно, до батьків, мамо, тату, до друзів, Світланко, Сергійку, Богданчику, Андрійку. Бережімо кличний відмінок, перлинку рідної мови. Ось як милується цією перлиною Дмитро Білоус.
В джерелах слова душі криниця, а рідна мова, як чарівниця. Звичайний приклад візьму навмисне, краса ж така в нім, що серце стисне. Дивися в кличнім простім відмінку, ой, не стелися, зелен барвінку.
Одвертий кличний, немов дитинний, музичний, зичний, та ще й гостинний. Вживеш ти усно чи на папері, мов у світлицю відчиниш двері. Звертання щире, душевне, щедре, Василю, Павле, Іване, Петре.
І так сердечно, і так ласкаво, Наталю, Лесю, а чи Любаво.
До зборів сходки відкрито й радо.
Чи товариство, а чи громадо.
А найсвятіше душа приємле, моя Вкраїно, кохана земле. Ти, сивий Дніпре, і ти, Дунаю, миліших серцю звертань не знаю.
Ви слухали черговий випуск радіожурналу «Слово».
Режисер Костянтин Лаврентюк,
Звукооператор Людмила Будко.
редактор Тетяна Теодорович.
Вели радіожурнал Василь Обручов та Світлана Горнова.
Пишіть нам радіожурнал «Слово», Національне радіо, Хрещатик 26, Київ 1, 01 001.